Українські спецслужби від поразки національно-визвольних змагань до відновлення державної незалежності. Від року 1921 до 1991. Чи варто вважати українськими структурами ЧК, МГБ, КДБ, якщо вони всілякими способами знищували як борців за волю України, так і саму ідею української незалежності? Нині в Україні архів колишньої спецслужби радянського режиму КДБ називається архівом каральних органів окупаційної влади. І це цілком справедливо. То де шукати українську спецслужбу того часу? Там, де перебували і борці за незалежність України. Із поразкою національно-визвольних змагань у 21-му році державницькі структури Української Народної Республіки не розпалися, а відступили, як тоді казали, в екзиль, тобто в еміграцію. Це стосується і розвідки, яка за часів гетьманату Скоропадського та Директорії вже була сформована і навіть мала чималі успіхи. Вже в еміграції у 20-х роках українці-державники об'єдналися в Українську військову організацію УВО. Її лідери сподівалися отримати підтримку європейських союзників, зібрати нове військо і виступити з походом на відвоювання України. А поки цього не сталося, керівництво УВО орієнтувало своїх членів на розвідницьку діяльність майбутнього театру бойових дій.
Агентура УВО, вона проникала де тільки могла, це їх спеціально засилали в Україну, скажімо, тут була така в Києві, в Харкові були школи червоних старшин. Так нібито колишні галичани там були викладачами, тому що вони були професійними військовими і, так сказати, не замішані в цих більшовицьких всіх історій, їх тримали. Але одночасно вони виконували і функції розвідників. Про це Осип Думін, до речі, дуже цікаво про це писав.
Згодом голова УВО Євген Коновалець очолив ще й Організацію українських націоналістів ОУН. Саме ця політична сила і створила Службу безпеки ОУН – бездержавну спецслужбу.
Ця служба якийсь певний період по структурованості та досягненим результатам діяльності навіть переважала славнозвісне радянське КДБ та німецьке гестапо. Боротьба ОУН УПА була продовженням національно-визвольних змагань 17-21 років, але вже іншими методами. Проти набагато сильнішого противника потрібно було застосовувати якраз ті методи боротьби, які використовуються спецслужбами. А саме партизанська війна, диверсії, саботаж, точковий тероризм.
Як люди, в першу чергу військові, ОУН чітко розуміла необхідність і потребу таких методів діяльності, як конспірація, як розвідка, як суворе підпорядкування, субординація. Тобто оці напрями діяльності, вони з перших днів фактично утворення ОУН були ключовими. І знову ж таки, як для військових, розвідка стала першим напрямком спеціальної діяльності, в тому числі і пошук співпраці чи обміну інформацією необхідною із розвідками інших держав.
Підрозділи СБ ОУН розподілялися за територіальним принципом і входили на повністю автономних засадах до всіх регіональних, крайових та місцевих організацій ОУН. Пізніше і до підрозділів УПА. Керування Службою безпеки ОУН здійснювала реферантура розвідки при проводі українських націоналістів. Нижчі ланки мали чітко структуровану розгалужену структуру – крайові, районні, кущові, станичні реферантури розвідки. Уже на районному рівні був чіткий поділ на розвідників, контррозвідників, архівістів, технічний відділ, що займався матеріальним забезпеченням розвідників необхідним обладнанням. Окремим підрозділом розвідки була боївка. Ці люди виконували брудну роботу. За наказом керівництва вони влаштовували теракти, займалися ліквідацією ворожих агентів і своїх зрадників. Вони також забезпечували вогневе прикриття та силове супроводження спецоперацій. Найнижчою одиницею СБ ОУН були п'ятірки. Таких міні-загонів у кожній зоні відповідальності було декілька. Але одні агенти п'ятірки не знали про існування інших. Таку схему запропонував легендарний командир СБ ОУН Іван Климів Легенда.
Коли залишки військ та державні структури УНР у 21-му році покидали Україну, разом з ними в еміграцію вирушили і розвідницькі структури, адже вони були зав'язані на виконання державницьких функцій. Серед іншого, це охорона глави держави та уряду, зберігання державних таємниць тощо. До речі, ці УНРівські спецслужби не припиняли свою діяльність аж до отримання Україною незалежності і передачі влади від останнього президента еміграційного уряду до першого президента незалежної України Леоніда Кравчука. Про те, що спецслужби діяли ще й в еміграції, свідчить випадок, про який розповідав останній командир Української повстанської армії Василь Кук. Коли він повернувся із заслання в радянських таборах, до нього навідалися резиденти Української служби безпеки і провели опитування. Але тоді, у 20-х роках ХХ століття, на наших землях утворився розвідницький вакуум, і його поспішили зайняти спецслужби чужих держав. Насамперед, радянська. І починалася вона не зі зловісного ЧК, а з іншої абревіатури – ЧОН – частини особливого призначення.
Чони від самого початку – це, власне, основа, з якої пізніше почне будуватися КДБ, НКВС, КДБ. Тобто оті всі наробки, які тільки-тільки починаються в чонах, вони пізніше вже будуть розроблятися в НКВД, в НКВС, в КДБ, вони будуть, вже доставати свого подальшого розвитку. Але саме зародження починається в чонах. Саме легендування, розвідка, контррозвідка, організація переслідування, створення якихось фальшивих криївок, на які могли прийти пізніше повстанці, яких захоплювали, застосування методів допиту різних, застосування хімічних, вперше, до речі, одні з перших теж застосування хімічних методів допиту.
Чони були двох категорій. Перша – це мобільні військові загони, які розміщувалися в казармах у тих місцевостях, де діяли так звані бандформування – загон офіцерів УНР чи УВО. І друга категорія – таке собі місцеве комуністичне ополчення. Тут до їхнього складу входили переважно селяни і нечисленні робітники, які були членами більшовицької партії. Добре було, коли вони мали військовий досвід із часів громадянської війни.
Бійці цієї другої категорії мобільних загонів ЧОН окремо проходили спецпідготовку. Їх навчали протипартизанській боротьбі, із дисциплін розвідки давали основи контррозвідки, стеження, збору інформації і тому подібного. Ці люди дійсно жили мирним життям, але вони знали свого командира, блискавично збиралися на його заклик і озброювалися та в разі потреби були готові до участі у спецоперації проти ворогів радянської влади. Більше того, саме чони вперше увірену їм територію України поділили на зони відповідальності. Це та багато чого іншого пізніше від них перейняла і Служба безпеки ОУН.
Саме чони вперше запровадили на території України оцю практику створення легендованих співробітників, яку, до речі, пізніше буде використовувати Служба безпеки і взагалі УПА і Організація українських націоналістів. Власне, легендованих шпигунів, розвідників, які впроваджували в загони з метою, перше, з'ясувати, хто є керівництво, з другої сторони, виявлення документів, які стосуються діяльності того чи іншого, як вони казали, бандформування. І з третьої частини, для того, щоб визначити коло спілкування цієї, і щоб можна було тоді мобільному загону ЧОНу одним ударом просто ліквідувати, як вони казали, цю буржуазну заразу.
У перші роки радянської влади так і було. Залишки українських національних організацій були певною мірою беззахисними перед більшовицькою контррозвідкою. Підпілля УНР до 1927 року майже все було заарештовано. Подібна ситуація складалася і на західноукраїнських землях, які в той час перебували під владою Польщі. Передовий загін українського національного спротиву, що готувався до повернення в Україну, враз опинився під ковпаком польської спецслужби.
Польська розвідка з перших днів діяльності ОУН почала активну роботу саме по виявленню членів ОУН як підпільної організації, арешти і, до речі, той же відомий теракт, вчинений у 1934 році на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького, за яким були заарештовані дуже багато чільних провідників ОУН, і той же Степан Бандера, і Лебедь, і інші, вони були викриті польською розвідкою. І фактично провід ОУН на західноукраїнських землях почав творити певною мірою незалежно від центрального проводу ОУН, почав творити свої органи безпеки, щоб якимось чином уберегтись від такої діяльності.
Якраз контррозвідка в перші 5 років існування ОУН була її слабкою ланкою. Проблема мала не практичне раціональне пояснення, а скоріше психологічне, особистісне. Річ у тому, що лідери ОУН, а згодом і УПА – люди військові. Вони звикли до чітких розмежувань фронтів між арміями, до поділу друг-ворог і до шляхетної дуелі із супротивником. Але з іншого боку, вони ж недолюблювали контррозвідників, адже ці люди вишукували ворогів серед своїх, підозрюючи побратимів у зраді. Але при цьому старша генерація керівників УВО і ОУН теж дуже допомогли, насамперед своїми зв'язками. Вони мали особисті, часто приятельські стосунки з очільниками розвідки Австрії, Німеччини та Польщі. Адже всі вони вчилися разом, потім воювали, скажімо, в легіоні січових стрільців чи в Галицькій армії, і згодом підтримували дружні стосунки.
Як організація, в першу чергу, такого підпільного і незалежницького толку, ОУН намагалася встановити тісні зв'язки з подібними організаціями в інших країнах. Йдеться і про Польщу, йдеться і про Чехію, і про Хорватію, інших. До речі, і тісні контакти намагалися налагодити з ірландцями, які мали досвід тривалої боротьби підпільної саме. Тобто, фактично, ОУН шукала будь-які зразки, будь-який досвід, який можна використати у своїй подальшій боротьбі.
Хоча і в українських спеців було чого повчитися. Зокрема, українські контррозвідники кінця 20-х років вже мали прекрасну базу даних по польській розвідці та силових структурах. А зважаючи на те, що Польща була ворогом не лише для галичан, а й для тих же литовців, то між розвідками двох країн складалися чудові професійні стосунки.
Литва купила підводний човен в Німеччині і мала його провести Балтійським морем до себе. Але були абсолютні підозри і мали на це підстави, що поляки по дорозі цей човен потоплять. І тоді Українська військова організація, власне, її розвідка, взяла на себе зобов'язання провести цей човен. І провели. Тобто, маючи такий потенціал інформаційний, так би мовити, вони знали, як це зробити, коли, щоб ті не довідалися якусь через дезінформацію.
У боротьбі зі спільним ворогом Польщею українська та литовська розвідки працювали спільно, практично аж до самого захоплення прибалтійських країн Радянським Союзом. І коли, приміром, у 28-му році литовський президент Антанас Сметона урочисто відкривав пам'ятник незалежності країни, то поруч із ним на трибуні перебував спеціально запрошений гість Євген Коновалець, представник бездержавної нації, яка допомагала Литві відстоювати їхню незалежність. Про один із таких випадків згадує діяч розвідки УВО Осип Думін, який їздив тоді з Коновальцем до Литви.
Наша розвідка, працюючи в різних установах, там, польських, чеських і так далі, довідалася про таку штуку, що Польща готує чергову акцію проти Литви. Тобто йшла мова про анексію ще однієї частини. І коли наші про це довідалися, цю інформацію, вони таку розробили спецоперацію, це так вона і називається, по дискредитації якихось оцих планів, значить, на міжнародному рівні. Зрозуміло, що вони Литву повідомили, про це стало відомо в Лізі націй. Тобто зробили так, що нібито не засвідчуючи себе, ця інформація з інших десь джерел, так сказати, боків вийшла, і поляки були змушені призупинити, так сказати, створення якогось там ДНР тільки на території Литви.
У 20-30-х роках головним ворогом української спецслужби була Польща. Країна добре знана і не настільки могутня, щоб знищити УВО, ОУН та інші українські підпільні організації. У 40-х роках ситуація змінилася докорінно уже тим, що Річ Посполита II просто перестала існувати. А головним ворогом стала гітлерівська Німеччина.
Після проголошення акту відновлення української держави у Львові 30 червня 41-го року німці вчинили масові арешти українських лідерів. І спецслужба ОУН заточується чітко на протистояння з гестапо. Серед пріоритетних завдань СБ ОУН була розбудова мережі низових організацій на території самої Німеччини. Отут і прислужилися ОУН ті німці, які колись ще після Першої світової війни співпрацювали з українцями. А напередодні Другої світової війни вони вже займали високі посади в державній структурі Третього рейху.
Досягненням Служби безпеки ОУН впродовж буквально перших років 40-го, 41-го, 43-го років, тобто роки Другої світової війни, стала потужна мережа. Потужна мережа, до речі, не лише на Західній Україні, а потужна мережа на території Польщі і потужна мережа на території Німеччини. Ситуація була настільки загрозлива, наприклад, що керівництво Гестапо в 42-му році доповідало, що те, що, скажімо, рішення, які приймаються в Берліні, упродовж 48 годин стають відомі керівництву ОУН в Західній Україні. І це був настільки такий загрозливий чинник і, скажімо, виклик для Гестапо, для Служби безпеки Німеччини, що було кинуто врешті в 1942 році всі сили на ліквідацію мережі ОУН.
І тоді дійсно було викрито дуже багато низових організацій та деяких агентів Служби безпеки ОУН середньої ланки, які перебували в управлінських структурах Рейху.
Варто також сказати, що є донесення, документально зафіксовані безпосередньо Розенбергу, Канарісу і Гітлеру доповідали, зокрема і Еріх Кох доповідав, що так звана група Бандери, так в доповідях вони називали ОУН-бандерівців, група Бандери не хоче співпрацювати з німцями і починає робити підпілля проти німців, і таки буде намагатися створити українську державу.
Варто зазначити, що українські розвідники СБ ОУН багато років результативно працювали на організацію в лігві ворога. Серед них значиться і Іван Білик. Саме Іван 2 роки поспіль був оунівським розвідником у штабі елітної дивізії Вермахту Адольф Гітлер. З нею він і приїхав аж на Донбас, де й встановив зв'язки з місцевим осередком ОУН. А коли нависла загроза викриття, пішов у підпілля. Ще рік воював у складі боївки ОУН і загинув в бою в 45-му році під Кам'янцем-Подільським.
Він працював у штабі дивізії. Через штаб проходили всі документи щодо боротьби з ОУНівцями, з іншими підпільними рухами, тобто вся інформація проходила через нього так чи інакше. Він дуже багато інформації передавав саме керівництву ОУН, і дуже багато разів вдавалось, скажімо так, виводити з-під удару мережу ОУН, чи навіть звільняти. Він фактично діяв схоже так само, як той же радянський розвідник Кузнєцов, одягав, ну, фактично він був офіцером Вермахту, приїжджав в окремі міста, їздив по території Мелітополь, Маріуполь, Кривий Ріг в цьому відтинку, звільняв дуже багатьох заарештованих, в тому числі членів Організації українських націоналістів, діяв дуже, дуже сміливо, дуже, скажімо так, наполегливо, ефективно. І діяв, до речі, з 41-го року аж до 43-го року, 2 роки фактично його не могли викрити.
За методами роботи він був дійсно схожий на радянського розвідника Ніколая Кузнєцова. Вони обоє були ще й дуже вмілими мисливцями на ворожих контррозвідників. Завдяки Івану Білику від куль Служби безпеки ОУН часто гинули німецькі контррозвідники досить високого рангу.
Навесні 43-го року ліквідація німецького групенфюрера СС Віктора Лютца, який приїхав на Україну з метою інспектування підрозділів по боротьбі з УПА. Він так само, за розвідданими Служби безпеки ОУН, потрапив у засідку, був знищений. До речі, це було знову ж таки настільки поразка для німецьких спецслужб, що вони засекретили цю інформацію і відмовились повідомляти, що він загинув в результаті нападу Служби безпеки ОУН, а фактично подали цю інформацію як те, що він загинув в автокатастрофі.
В Службі безпеки ОУН служили люди особливого гарту. Про це, зокрема, свідчать і архіви німецького гестапо. У 42-му році у Львові гестапо провело облаву і заарештувало 11 осіб із вищого керівництва крайового ОУН. Серед них були і представники Служби безпеки. Зокрема, вже згадуваний Іван Климів Легенда. Його та інших в'язнів допитував справжній майстер катування Віллі Вірзінг. Цей прибалтійський німець замолоду служив у царській охранці, пізніше перейшов до більшовиків і працював у ЧК. Зрештою, дослужився до гауптштурмфюрера у гестапо.
Візінгер, він забив, злості забив Івана Климіва легенду до смерті залізною палицею, але той так нічого не сказав і не видав мережу ОУН. І, до речі, Візінгер потім під час арештів інших членів Служби безпеки ОУН хвалився їм в вічі, що він особисто забив Климіва легенду, і так буде з кожним ОУНівцем, але знову ж таки практично ніхто не здав повної мережі, вдалося встановити лише окремі ланки гестапо.
Незважаючи на велику кількість доказів протистояння Служби безпеки ОУН та гестапо, досі гуляє міф про те, що оунівці були колаборантами і прислужниками гітлерівців. Спростувати це остаточно неможливо, уже хоча б тому, що дуже багато різних груп маскувалися під СБ ОУН. Ці групи творили різні безчинства і неподобства, грабували і вбивали мирних жителів, вчиняли диверсії. Самі себе вони називали «дикі групи». На кінець Другої світової війни лише на Рівненщині і Волині таких диких груп існувало десятки. Ось, наприклад, кілька назв: групи Гриця, Лиска, Лисового, Мручка, Крука, Яреми. Служба безпеки ОУН винищувала їх скільки було змоги, але і підпіллю ОУН вони завдавали непоправної шкоди, як зрештою і радянські загони СМЕРШ, що теж маскувалися під боївки ОУН УПА. Але всі крапки на «і» щодо ОУН УПА та німців розставив Нюрнберзький процес.
Також варто згадати про те, що коли відбувався Нюрнберзький процес, відповідно, і коли радянська прокуратура, прокурори намагалися підкинути у процес українську карту, зокрема унівців, бендерівців, упівців, то це питання розглядалося, розслідувалося, і в Нюрнберзькому процесі в жодному томі не вказано про те, що вони є злочинцями. Більше того, в томі, який не ввійшов у російський переклад, ні зараз, ні в радянський період, якраз відсутній один том, де розглядалось питання протоколів, розглядів злочинів чи не злочинів УПА чи ОУН. І там є документи, які заперечували, в тому числі про які я говорив, про те, що ОУН не є військовими злочинцями і не співпрацювали з нацистською Німеччиною.
У зверненні ОУН до співробітників гітлерівської поліції за серпень 1943 року є такі слова. Достойні робітники поліції, ваш шлях із народом. Переходьте зі зброєю до національних визвольно-революційних організацій. За зраду народу – смерть. За допомогу ОУН – нагорода і слава. ОУН все знає, все бачить, ОУН є всюди. Смерть Гітлеру і Сталіну. Так уже сталося, що Служба безпеки ОУН змушена була протистояти могутній гітлерівській Німеччині. Тоді ще ніхто не знав, наскільки важче буде протистояти іншому тоталітарному режиму – сталінському. Однак про це вже у наступній програмі. І пам'ятайте, як би не складалася ситуація, у неї, крім лихої сторони, завжди буде ще і хороша. І у кожного прийнятого рішення будуть свої про ет контра.